ЗАЛУЖНИЙ прибув у Київ з несподіваною метою. Колишнього головкома помітили у столиці. І він взяв участь у важливих перемовинах по майбутньому України. Втім, у мережі відзначили, що приїзд не обмежився лише цим, а ймовірна роль Залужного здатна бути набагато масштабнішою. На що українці вже, певно, і не могли сподіватися. Тож скоро нас можуть чекати захопливі новини. Ну, якщо ви готові, то давайте їх з вами дізнаємося. Ставте вподобайки, підписуйтеся, ми розпочинаємо. Валерій Залужний раптово прибув у Київ із прем'єр-міністром Британії Кітом Стармером. Несподівано колишній головком вперше за довгий час з'явився в столиці України. Тіньові телеграм-канали вже почали писати за можливі інтриги навколо Залужного та Зеленського. Буцімто мета і місія колишнього головкома зараз набагато більша, і Захід теж має на нього якісь плани. Чи так це, розберемося зараз. Цікаво, що напередодні візиту у Великій Британії відбулася зустріч посла України Валерія Залужного, міністра оборони Рустема Умєрова разом із державним секретарем з питань оборони Великої Британії Джоном Гіллі. І, за словами Валерія Федоровича, пріоритетом розмови були ключові безпекові напрямки. Цитую: «Вдячний британським партнерам за конструктивний діалог та незмінну підтримку у цей вирішальний час». Так додав Залужний. Ну а на фоні цих зустрічей та прибуття Залужного у Київ в політичних колах знову заговорили про вибори. У деяких партіях на тлі чуток про переговори про кінець війни пожвавилась робота партійних офісів. На фоні цього багато експертів наголошують на високих рейтингах екс-головнокомандувача Валерія Залужного. Ряд політологів говорять, що участь екс-головкома Зе Ес У, а нині посла України у Великій Британії, у виборах повністю змінить розклад сил, але сам він поки що зберігає інтригу. Усі соцопитування, публічні та закриті, що проводилися в період війни, показують його лідерство в електоральних симпатіях, причому за будь-якого набору кандидатів. Володимир Зеленський на другому місці після нього. Як зазначається в матеріалі, можливо, Залужний поки що не ухвалив для себе рішення йти чи не йти в політику. Однак є інший варіант. Екс-головком тримає мовчання до безпосереднього початку кампанії, щоб не зробити фальстарт. Ось що говорить один із неназваних політологів. Цитую: «Кампанія Залужного, якщо це вже можна вважати його кампанією, ведеться за лекалами кампанії Зеленського дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Тільки після його перемоги ми можемо отримати не другого Зеленського, а другого Ющенка. Тож Залужний, скоріше за все, планує висувати кандидатуру на виборах, а зараз йому вигідно мовчати, переконаний експерт. Він, скоріше за все, не хоче розчаровувати частину українців, оскільки має великий кредит довіри серед населення країни. Будь-яка його позиція гарантовано викличе невдоволення частини його вчорашніх прихильників.
Зокрема, про це заявив і політолог Олег Саакян видання Commons точка U A. Він пояснив, що екс-головкому Зе Ес У зараз вигідніше мовчати щодо деяких подій. Цитуємо. Залужному вигідніше відмовчуватися зараз, оскільки статус посла дозволяє говорити про хороші формальні речі та відмовчуватися від відповідей на будь-які питання, бо з його кредитом довіри, що б він не сказав, це не подобається частині українців, які ще вчора підтримували, а після цих слів можуть розчаруватися в ньому, сказав політолог. Ну а Саакян також додав, що ЗАЛУЖНИЙ, скоріш за все, висуне свою кандидатуру на виборах. Такий висновок можна зробити, подивившись на послідовність його дій. Ціла низка, скажімо, кроків його свідчить про те, що він не відкидає такої можливості, але я не впевнена, що він твердо її прийняв. В умовах війни, в умовах, коли ще не захищена державність українська і не переможений ворог, ніхто з відповідальних політиків не буде заявляти про те, що він вже стартує на вибори і готовий до них, підсумував експерт. Ми зазначимо, що ЗАЛУЖНИЙ під час виступу в Chatham House сімнадцятого жовтня двадцять четвертого року висловив думку, що вийти з стану затяжної війни з Р Ф майже неможливо. І ЗАЛУЖНИЙ нагадав, що ще в двадцять третьому році Київ не отримав від Заходу достатньої військової допомоги, і саме через це контрнаступ не приніс значущих успіхів в розгромі Р Ф. Цікаво, що саме через недовіру до Заходу та партнерів ЗАЛУЖНИЙ свого часу передав США фальшивий план оборони України. Він припускав, що план можуть злити росіянам, що, скоріше за все, могло і статися, тому не став надавати американцям справжні документи. В підсумку це допомогло зберегти боєздатність низки важливих підрозділів Зе Ес У на початку вторгнення Р Ф. Щодо участі ЗАЛУЖНОГО в президентських виборах, то, враховуючи, що поки що власної команди, з якої ЗАЛУЖНИЙ міг би піти на вибори, в нього немає, в Україні знайшлися ті, хто пропонують йому майбутні союзи. За словами одного із співрозмовників в президентському оточенні, на Банковій нещодавно усвідомили, що екс-головком, як і раніше, становить для них серйозну політичну проблему. Посилання до Великої Британії, яке за задумом мало вивести ЗАЛУЖНОГО з публічного поля, не спрацювало. Для розв'язання цієї проблеми в Лондон дорогою додому з Вашингтона спеціально заїжджав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Два непов'язаних одне з одним джерела видання повідомляли, що крім обговорення дипломатичних питань, гість із Києва пропонував екс-головкому не йти в президента, а замість цього очолити партію Зеленського на виборах у Раду. Ось що передають журналісти від власних джерел. Єрмак приїхав для цієї розмови досить оптимістично налаштованим, в дусі все добре, з ним вдається домовитися. Однак його оптимізм виглядав неправдоподібно. ЗАЛУЖНИЙ нібито відповів йому, що ще для себе не вирішив, чи піде він в політику. Все виглядає так, що він поки що боїться брати на себе таку величезну відповідальність, але він може зважитися, якщо похід в політику буде виглядати не як його власне рішення, А якщо його про це попросять військові, волонтери, активісти, так зазначило одне з джерел в команді влади. Також, за даними журналістів, говорити з Залужним зараз намагаються і представники інших політичних таборів, але вже більше з прицілом на вибори до парламенту. Умови доволі прості: з нас партструктура і підтримка в президентських перегонах, а з вас рейтинг і висока посада на кшталт спікера чи прем'єра. Низка співрозмовників ер бе ка Україна стверджують, що і Тимошенко, і Порошенко різними каналами засипали Залужному пропозиції про об'єднання. У владі кажуть, що представники Євросолідарності намагаються тримати контакт і підбиратися до екс-головкому, в тому числі через його дружину, яка має на нього великий вплив. І нібито і в Тимошенко, і в Порошенка ці промацування поки що вінчалися однаковим нульовим результатом. Також джерела в оточенні Віталія Кличка позитивно ставляться до теоретичного об'єднання Залужного із Ударом, називаючи такий союз органічним, однак якихось перемовин щодо цього між ними не велося. Ну і в «Батьківщині» в Є С також заперечують переговори з екс-головкомом. Співрозмовник в партії Порошенка зазначив, що завдяки сильним позиціям, пізнаваності та підтримці серед українців Залужному не потрібно зараз якихось системних союзників. Але в Євросолідарності не сумніваються, що він піде на вибори президента та переможе. Натомість політолог Микола Давидюк в ефірі Радіо ен ве розповів, що бачив закриті соцопитування стосовно виборів, де з'явилося не лише прізвище екс-головнокомандувача, а й нинішнього посла Великої Британії Валерія Залужного, а також боксера Олександра Усика. Ось що заявив експерт. Президенту Володимиру Зеленському зараз, якщо говорити технічно і цинічно, треба більше боятися Усика, ніж, наприклад, Залужного, тому що є легкий рейтинг Усика через перемоги в боях. По деякій соціології він третій. Його ж не хочуть міряти і бояться, але динаміка росту рейтингу Усика найбільша в країні за всіх. І люди біля нього є з грошима, тому якщо вже говорити про це, хто Зеленському найбільший конкурент, то Усик зараз більший конкурент, ніж Залужний та всі інші, розповів Давидюк. Він також підкреслив, що це не означає, що відомий боксер буде балотуватися, не дивлячись на високу позицію в закритих соцопитуваннях. Продовжує цитувати. Його національно ще не міряли, я не бачив жодного публічного, непублічного заміру, бачив закриті заміри великих міст, де він йде на третьому місці дуже впевнено. Але таке питання ми ж самі собі придумаємо, так само, як і Залужному. От Усик на третьому, то буде балотуватись, а Усик, може, не хоче. Усик хоче, щоб здобути десять поясів. Ну і підсумовуючи, Давидюк зазначив, я був шокований, побачивши соціологію по кількох містах і хто третій. Я зрозумів, що політичний потяг дійсно набрав швидкості і несеться по повній. Ну а загалом одна із головних політичних інтриг двадцять п'ятого року – чи відбудуться в Україні Президентські та парламентські вибори. Попри важку ситуацію на фронті, постійний наступ росіян та нерозуміння, як саме організувати виборчий процес, вітчизняний політикум всередині свого оточення проводить постійні консультації щодо майбутніх виборів. І навіть представники забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» будують плани щодо свого майбутнього вже в новому скликанні парламенту. Ще восени минулого року в інформаційному просторі була вперше названа дата ймовірних виборів – це травень дві тисячі двадцять п'ятого. В українському політикумі очікують, що обирати президента і парламент громадяни будуть в один день, щоб максимально пришвидшити цей процес. Більшість опитаних журналістами політиків припускають, що вибори дійсно будуть цього року, хоча не ясно, коли саме. Нібито новообраний президент США Трамп змусить Україну та Р Ф підписати угоду про припинення вогню. Відповідно, якщо ситуація якимось чином стабілізується, влада повинна скасувати воєнний стан та запустити виборчий процес. Наразі передумов саме для цього сценарію немає. Всі чекають двадцятого січня, день інавгурації Трампа. І, звісно, про українські вибори він не буде згадувати у своїй промові. Але певні акценти будуть зроблені. З них ми зрозуміємо, чи чекати нам політичних змін, говорить один із співрозмовників Телеграфу з-поміж діючих парламентарів. А президент Володимир Зеленський вкотре попередив американців, що проводити вибори неможливо, поки війна не закінчиться, але не виключив і інший сценарій – зміни в законодавство. Парламентарям треба зібратися і змінювати виборче законодавство, що буде зробити дуже важко, тому що суспільство проти, пояснює президент. Для внутрішньої аудиторії Зеленський уточнив, що вибори можливі лише при умові збереження сильної позиції після закінчення гарячої фази війни. Цитуємо президента: «В нас залишається сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, і після цього можна думати, щоб не було воєнного стану в Україні. А якщо не буде воєнного стану, то, в принципі, парламент і підтримує ту чи іншу дату виборів».
Далі також продовжимо говорити про міжнародні новини. Стало відомо про те, що заявляють у виданні Bloomberg, що їм стало відомо те, що нібито ніякого вступу України в НАТО не буде. Bloomberg дізнався можливі вимоги Путіна саме на перемовинах із Трампом. Так от, за даними джерел Bloomberg, під час розмови із Трампом російський диктатор висунув низку умов для миру в Україні. Зокрема, серед них Україна ніколи не має стати членом НАТО. Також Путін хоче, щоб країни НАТО, які, очевидно, продовжують постачати зброю Україні, заборонили застосовувати її проти Росії або для повернення окупованих територій. Ось такі от заяви з'явилися, які стали відомі з приводу, скажімо так, тих умов, які буде диктувати Путін обраному президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу після його інавгурації. Бо зустріч дійсно готується, і зустріч готується включно із лідером нашої держави Трампа і Володимира Зеленського. Також, що відомо, кандидат на посаду держсекретаря С Ш А Марко Рубіо заявив, що ця війна має закінчитися, і усім варто бути реалістами. На поступки доведеться піти як Росії, так і Україні. Ось така от заява з'явилася від кандидата на посаду держсекретаря С Ш А Марко Рубіо. Але в той же час інші країни нас підтримують і продовжують нам допомагати. До прикладу, п'ять країн Європи, вони об'єдналися у дійсно такий новий формат для допомоги Україні. І про це повідомив включно міністр оборони України Рустем Умєров. Переговори союзників були зосереджені на зміцненні союзницького співробітництва для безпеки усієї Європи. А тепер поговоримо про те, що анонсували на початку етеру. Бачимо, що останніми днями то лідер нашої країни їде до союзницької країни Польщі, то до нас їдуть дуже такі, скажімо так, гарні союзники, які допомагають нашій державі. Одна із тих країн, яка підтримує майже від початку повномасштабного вторгнення. Так от, видання The Guardian початково заявило те, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер прибув до України для зустрічі із президентом Володимиром Зеленським. Загалом Кір Стармер, що відомо, він вперше відвідав Київ із моменту вступу на посаду прем'єр-міністра Британії. Як пише The Guardian, глава британського уряду заявив, що відносини між країнами стали ближчими, ніж були коли. У, е, також наголосили про важливість довгострокової підтримки України. Видання повідомляє, що Україна та Великобританія підпишуть угоду, яка поглиблює співпрацю у галузі оборони та економіки. Лондон також розгляне можливість участі своїх військ у повоєнних миротворчих місіях. Очікується, що Стармер оголосить про виділення сорока мільйонів на відновлення економіки. Йдеться не лише про сьогодні, а про це сьогодення, але й про інвестиції в майбутнє наших країн на наступне століття, що поєднують розвиток технологій, наукові досягнення та культурні обміни, сказав британський прем'єр. Що більше дуже-дуже вразило усіх глядачів і загалом користувачів різних соціальних мереж, так те, що особисто Валерій Федорович ЗАЛУЖНИЙ, тобто наш колишній головнокомандувач Збройних сил України, привітав із приїздом у Києві е, прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Дописав він наступну інформацію, до речі, у себе в телеграм-каналі. Радий вітати у Києві прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Це його перший візит до України на чолі британського уряду, і він точно буде насичений подіями. Британська сторона активно допомагає нам у ці складні часи. Тож на переговорах у Києві вище керівництво України та Великої Британії обговорять подальшу співпрацю у першу чергу в безпековій сфері. Але найголовніше очікування – це підписання важливої угоди про сторічне партнерство між нашими країнами.
Яка охопить цілий ряд напрямків від оборони до науки та культури. Також ми плануємо відновити роботу діалогу стратегічного партнерства. Це той інструмент, який дозволить нам ефективно обговорювати та вирішувати різні питання двосторонньої співпраці. Нам треба бути разом, щоб ставати ще сильнішими у цій важкій боротьбі, яку веде Україна проти агресора, дописав Валерій Федорович ЗАЛУЖНИЙ. Ну і також, до речі, щось цікавого такого, як почали коментувати вже в соціальних мережах, те, що побачили а, нашого екс-головнокомандувача Збройних сил України у Києві. Ось, до прикладу, Петро Андрющенко дописав, що Стармера у Києві зустрів ЗАЛУЖНИЙ. Зараз у всіх політичних експертів, які точно знають, що ЗАЛУЖНИЙ пішов в політику, але не піде в команду Зеленського, має почати трохи, скажімо так, пригорати від потужності передбачень. Ось таким чином, знаєте, з гумором ставляться до цього деякі користувачі, включно Петро Андрющенко. І це дійсно факт. Бачимо, наскільки все ж таки Валерій Федорович ЗАЛУЖНИЙ залишається важливою постаттю у нашій державі. Дійсно, залізний генерал, якого ніхто не забуде. Ну а з приводу того, яка вчора була зустріч у лідера нашої держави, нагадаємо, що вчора Володимир Зеленський перебував у Польщі, у Варшаві, де зустрівся із Дональдом Туском, де зустрівся з Анджеєм Дудою. Так от, Зеленський підбив підсумки зустрічі з президентом Польщі. Сказав наступне. Говорили про подальшу взаємодію, наша оборона, політика, санкції. Таким чином, президент і подякував Польщі та особисто Анджеєві Дуді за незмінну підтримку вступу України в НАТО та вже сорок п'ять пакетів підтримки, які надавала і буде надавати, звісно, Польща. Бачимо, що дійсно таке може відбутися, але в той же час ми з вами прекрасно розуміємо, що найбільше впливає а, саме той ракетний потенціал, який Російська Федерація може застосувати проти нашої країни. Так от, насамперед, у Defense Express назвали а, такі причини, чому насамперед Російська Федерація знизила кількість ракет для обстрілів по території України. Бо раніше ми пам'ятаємо, у якому еквівалентному рахунку вони використовували їх. І це дійсно подекуди сягало більше п'ятдесяти-ста одиниць. Таким чином, наразі дійсно можна підтвердити, що росіяни стали використовувати менше ракет для обстрілів України. Якщо тенденція зниження кількості ракет під час російських атак буде зберігатися, то тоді можна назвати правдиві причини, чому це насамперед сталося. Таку думку в етері «Еспресо» висловив головний редактор Defense Express Олег Катков. Він заявив, що наразі дійсно можна підтвердити, що росіяни стали використовувати менше ракет для обстрілів України. Після рекордних ракетних атак зараз Росія дійсно зменшила кількість засобів для ударів по території України. Утім, зараз дуже складно називати причини і апелювати тим, що у ворога закінчуються засоби, чи є якісь інші серйозні причини. Водночас, якщо проаналізувати кількість ракет і атак, які ворог застосовував у минулих ударах по Україні, то зрештою це дійсно вже не ті масштаби, які були у двадцять третіх і двадцять четвертих роках. Він заявив, що причиною можуть бути проблеми з виробництвом нових ракет, але також не можна виключати того, що загарбники накопичують ракети, тому наразі зменшили інтенсивність атак. Темп ракетних атак по території України диктується саме часом виробництва засобів. Так ворог може накопичувати ракети, зокрема й сьогодні ворог використав лише чотири крилаті ракети «Калібр», хоча, за даними ГУРМО України, ворог здатний виробляти цей тип ракет у кількості декілька десятків щомісяця. Росіяни дуже давно використовують таку малу кількість калібрів і, ймовірно, накопичують ці ракети. Можна також припустити, що те виробництво ракет, яке росіяни сьогодні мають, є неправдивою інформацією і виробляється значно менша кількість ракет. Однак лише аналіз атак за довгий час, до прикладу півроку, може дати певну інформацію. У короткостроковій перспективі вірогідно назвати причини зменшення застосування ракет для ударів по території України складно. І зараз дійсно кількість випущених ракет і самих атак значно менша, ніж це було в попередній період, пояснив Олег Катков. Тож дійсно бачимо цю тенденцію, але повноцінно ми зможемо її з вами зрозуміти лише через півроку. Ось ми, як бачимо, за словами експерта, такий проміжок часу потрібно, щоб зробити певні висновки. Ну а з приводу того, що відбувається, скажімо так, у прифронтових регіонах нашої держави, на півночі країни, знаємо про те, що нещодавно повідомляли про прорив кордону на Сумщині. Так от речник штурмової бригади прикордонників «Сталевий кордон» Іван Шевцов розповість далі про ситуацію на Сумщині і про те, що прориву кордону не було. Просто наразі підвищена активність рашистських Д Р Г. Тож деталі слухаємо.
Проходить щонайменше раз на тиждень. Вони створюють такі фейкові повідомлення для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни, для того, щоб налякати громадян, щоб вони тікали якомога далі. Але жодного такого випадку підтверджено не було. На сьогоднішній день сили оборони тримають свої позиції в межах Сумської області. Жодного прориву ворога не відбувалось. Навіть під підготовки до прориву на державному кордоні наразі немає. Так, можливий захід Д Р Г, природа і погодні умови зараз дозволяють руху Д Р Г по цій ділянці, але, знову ж таки, ми стоїмо на варті. Жодного факту, от якщо говорити безпосередньо про ту ділянку, там, де перебуває підрозділи сталевого кордону, ми ще не допустили жодного факту прориву Д Р Г на ввіреній нам ділянці.
Пане Шевцов, а як рельєф місцевості, от географічне розташування, от воно допомагає ворогу, точніше не так, допомагає нашим Збройним силам надійніше тримати цю ділянку фронту і заважає ворогу активніше запускати свої диверсійно-розвідувальні групи?
Так, тут, якщо говорити про Сумщину, про Чернігівщину, тут така місцевість, що дуже велика кількість болот, велика кількість лісів, і це заважає прориву військ на територію України. Але все ж таки це дозволяє, повторюся, роботі розвідувально-диверсійних груп. Тому саме от і прикордонники, наша бригада перебуває на обороні державного кордону. Ми створюємо і фортифікаційні споруди, мінуємо місцевість для того, щоб не допустити ворожі Д Р Г на тил нашої держави.
А з якою інтенсивністю ворожі Д Р Г намагаються проникнути на територію України? Який час доби чи пору року вони для цього обирають?
Зазвичай Д Р Г е, готується під певні погодні умови, наприклад, під е, сильний дощ, туман або інтенсивний сніг. Це тоді, коли не можуть літати розвідувальні дрони, це тоді, коли погана видимість, і це саме кращий час для роботи розвідників.
Ну і в той же час поговоримо з вами і про ситуацію, яка складається і на сході нашої держави. Аналітики мапи Deep State дописали, як росіяни намагаються обійти і оточити Покровськ, але насамперед це не головна проблема, за думкою аналітиків. Більш важливою ціллю для окупантів є логістичні шляхи сил оборони на тому напрямку. Російські загарбники не припиняють здійснювати тиск на сили оборони у районі Покровська Донецької області. Зокрема, армія Р Ф за останні декілька днів мала успіхи в районі Котлиного. І, як повідомляє проєкт Deep State, російські загарбники дісталися до дороги та залізниці на південний захід від села і намагаються проникнути безпосередньо в населений пункт. Сили оборони проводять стабілізаційні заходи, докладаючи максимум зусиль, аби дії ворога не мали успіху. Відповідні просування вчергове показують намір противника обійти Покровськ із метою його оточення, але найголовнішою проблемою є не це. Ще більш важливо для рашистів оволодіти логістикою, і вони намагаються досягти, як мінімум взявши її під вогневий контроль. Для цього противник залучає еф пі ві-дрони, а на сьогоднішній день ще й із оптоволокном, які активно набирають популярність через відсутність впливу ребів на них. Моментами в районі фіксується один із найбільш ефективних підрозділів літунів ворога – Судоплатов. Ціль ворога – це дорога із Павлограда на Покровськ, яка вже перебуває в зоні ризику для пересування, акцентують автори проєкту. Окрім того, активність ворожих військ фіксується в напрямку Удачного. Цей населений пункт може стати опорним пунктом окупантів в цьому районі, аби закріпити свій рух до кордону Донецької області. Штурмові дії противник здійснює з населеного пункту Піщане у напрямку Звірового. Також відбувається закріплення окупантів у селі Шевченкове та насичення його ворожими ресурсами. У Deep State зазначили, що росіяни створюють з цього населеного пункту своєрідний опорний пункт. Ось таку от інформацію надала аналітика мапи Deep State.